Російська Федерація може відновити наступ на Київську, Чернігівську, там, Житомирську, Волинську і так далі області. Про це вчора повідомили деякі наші військові. І замислюючись, складаючи факти, ти, ну, кожен із вас, напевно, може припустити, що деяка доля, деяка доля розумності в цих словах є. Нещодавно е, була атака ворога на Рівне, на Луцьк, і, і, і виникає питання, а ворог не намагається там певним чином простріляти цю територію і підготувати собі певний плацдарм для наступу? Якщо це дійсно станеться, це може бути великою, великою бідою, великою катастрофою. Сподіваємось, сподіваємось, що військове керівництво України розуміє, що відбувається, і якісь необхідні засоби, заходи, лінії оборони, мінні поля і так далі там прокладені. Бо буде дуже, дуже неочікувано, якщо виявиться, що там нічого немає. Сподіваюсь, що Україна за ці три роки підготувала свою північну частину до можливого вторгнення, до протидії можливому вторгненню. Чи вірите ви в такий наступ? Напишіть, будь ласка, в коментарях.